Зручно ляжте або сядьте, спираючись на щось. Хай що ви обрали, більш закрита поза може посилити відчуття тепла. Наприклад, тримайте ноги і руки ближче до тіла або згорніться калачиком, лежачи на боці. Якщо вам так зручно, розгляньте ці варіанти. Використовуйте стільки допоміжних засобів, скільки потрібно, щоб відчувати себе тепліше. Светри, шкарпетки, ковдри, подушки та валики також можуть додати відчуття тепла. Коли тіло переходить від руху до спокою, воно природно охолоджується, тому використовуйте стільки допоміжних засобів, скільки потрібно, щоб забезпечити собі комфорт протягом усієї практики. Також переконайтеся, що вашу голову підтримує подушка або складена ковдра для комфорту. Зараз знайдіть час, щоб влаштуватися якомога зручніше. Влаштуйтеся зручно на свій власний спосіб. Тепер перевірте себе, чи просить ваше тіло або розум чогось ще. Якщо так, відгукніться на цей заклик і дайте собі саме те, що вам потрібно. Зараз зробіть глибокий вдих. І під час видиху відчуйте, як ви відпускаєте себе в опору. Пориньте в цю затишну опору, притуліться, розслабтеся, знаючи, що ви створили затишне місце. І що довше ви тут залишаєтеся, то тепліше буде. Зніміть напругу з плечей, Зніміть напругу зі щелепи. Будьте впевнені, що тепло збільшується з кожним подихом. З кожним вдихом відчувайте, як ваше тіло звільняється від напруги, розширюється у цьому затишному коконі, що наповнюється теплом. Тіло підтримується, обгорнуте. Тіло може відпочивати. Починається зігрівання. Усвідомлення триває. Йога-нідра почалася. Тепер переміщаємо усвідомлення по тілу. Усвідомлення переміщується від точки до точки, без зусиль. Почніть з усвідомлення точки між бровами. Без зусиль усвідомлюйте точку між бровами. Поглиблення горла, правий плечовий суглоб, правий ліктьовий суглоб, зап'ястковий суглоб, правий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця, правий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, поглиблення горла, перехід до лівого плечового суглоба, ліктя, зап'ястя, лівого великого пальця, кінчика вказівного пальця, кінчика середнього пальця, кінчика підмізинного пальця, кінчика мізинця, лівого зап'ястя, ліктя, плечового суглоба, поглиблення горла, центру серця, поглиблення горла, точка між бровами, кінчик носа. Зосередьте увагу на кінчику носа. Усвідомте своє дихання. Дихання в носових отворах. Не потрібно змінювати дихання. Просто спостерігайте за ним. Зверніть увагу на видих, тепле повітря, що виходить з носових отворів, тепле повітря, що проходить через носові отвори з кожним видихом, розширення ніздрів і тепле повітря, що проходить крізь них. Перенесіть усвідомлення на праву ніздрю. Відчуйте, ніби тепло генерується щоразу, коли ви вдихаєте через праву ніздрю. Стежте за вдихом через праву ніздрю, а під час видиху відчуйте, що ви видихаєте через ліву ніздрю. Вдихайте тепло через праву ніздрю, видихайте через ліву ніздрю. Вдихайте тепло через праву, видихайте через ліву. Тепло проникає крізь і крізь. Тепло в правій і виходить з лівої.
Тепер, якщо вам добре, на мить поверніть увагу до відчуття холоду в тілі. Ви можете відчувати це як холод шкіри, холодний ніс, холодні щоки, холодні пальці рук або ніг, або відчуття стискання чи скорочення, гусячу шкіру. Помічайте будь-які відчуття холоду. Виведіть відчуття холоду на поверхню своєї свідомості. Справді відчуйте відчуття холоду, поколювання, стискання, крижаність. А тепер відпустіть відчуття холоду. Відпустіть відчуття холоду. Якщо ви не можете, це нормально. Переходимо далі, щоб проявити відчуття тепла в тілі. Відчуйте тепло, що піднімається з глибини вашого тіла. Тепло випромінюється на поверхню з теплого ядра вашого тіла, як тепло від палаючого каміна. Тепло зсередини вашого тіла зігріває простір вашого тіла аж до поверхні шкіри, кінчиків пальців рук і ніг. Заспокійливо тепло випромінюється зсередини, як тепла чашка чаю. Відчуйте, як ваші щоки розпалюються від тепла, стає дедалі тепліше і тепліше. Тепло випромінюється назовні через кожну пору вашого тіла. Тепла так багато, що піт виходить із ваших пор. Пахви, лоб, повіки, долоні, підошви ніг м'яко пітніють. Тепло по всьому тілу.
Помітьте, що коли ви це робите, ви позбулися відчуття холоду. Помітьте, що ви можете проявити відчуття тепла, а також позбутися відчуття холоду. Ви можете використовувати цю практику, щоб відчувати тепло і затишок у будь-який час, коли захочете. Якщо вам приємно, просто і далі відчувайте тепло. Тепер буде згадано кілька символів. Можуть виникнути образи, спогади, відчуття. Так само легко, як вони з'являються у вашій свідомості, дозвольте їм зникнути, як хмарам у небі. Просто спостерігайте з відстороненою свідомістю. Камін, камін, камін. Пухнаста ковдра, пухнаста ковдра, пухнаста ковдра. Засніжена гора, засніжена гора, засніжена гора. Гаряча ванна, гаряча ванна, гаряча ванна. Блакитний місяць, блакитний місяць, блакитний місяць. Тропічний пляж, тропічний пляж, тропічний пляж, тропічний пляж. Полуденне сонце, полуденне сонце, полуденне сонце. Утримуйте свідомість на полуденному сонці. Променисте, гаряче, енергійне, привабливе.
Тепер поверніть свідомість до дихання. Поверніться до ніздрів. Відчуйте, як виходить тепле повітря. Відчуйте тепло в ніздрях. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як усвідомлення повертається до тіла. Усвідомлення повертається до тіла, утримуючи відчуття тепла. Йога-нідра завершена. Відчуйте все своє тіло, ноги, руки, спину, голову, що лежать на поверхні під вами. Помітьте себе в кімнаті. Поворушіть пальцями рук і ніг, потягніться, як вам зручно. Якщо ви лежите, обійміть коліна руками або погойдайтеся на спині. А також, якщо ви лежите, коли будете готові, переверніться на правий бік. Зробіть кілька глибоких вдихів. Згадайте будь-які враження або роздуми, які ви хотіли б зберегти від сьогоднішньої практики. Якщо ви лежали, тримаючи очі заплющеними, якщо можете, повільно підніміться і сядьте.
Зберігаючи в собі відчуття тепла, коли будете готові, повільно розплющіть очі.